І так, заїхав ще на прийомку. Покажу щось, якийсь цікавий такий бак. Я такого ще не бачив. Скріплення. Такий плоский тут з одної сторони, а з другої сторони такий випуклий, як із танка якогось. Ресори є. Грамезні, товстезні такі двигуни є. Ну, як завжди, мідяху вже повитаскували, остались тільки одні двигуни. Колеса. Заліза багато, а толку ноль. Нормального нічого немає. Це до сих пір є. Так що, кому потрібно, звертайтесь, будемо продавати. А так, більш нічого такого цікавого тут нема. Так, всім привіт. Буду розпочинати, буду показувати, що є для вас на сьогоднішній день в мене. Дивіться, є ось така кількість лерок. Покажу. Ціна 750. Ця також буде 750 за метчики. Метчики різні. Є метричні, є трубні, є різні. Ціни одинакові. Так, ручки 10 гривень, 15 гривень. Цей в нас буде 25, цей в нас 10, цей в нас 10, 10. Різець у нас буде 45, цей в нас буде 55, цей 10, 10, цей в нас буде 80. <clears throat> Пінцети. Цей в нас буде 70, цей в нас буде 100. Такий прикольний. Молоток у нас буде 55. Ці в нас будуть конуси, втулки перехідні. Ось такі. Ціна їх буде 800 гривень за оце все. Далі йдемо. Кошка. Ось така. Немножко. Ціна її 150 гривень. Це в нас буде 45. Це в нас 15. Ножниці будуть 200 гривень за оці всі. Це в нас 10. Цей в нас буде 450 охолоджувач. Цей в нас буде ціна 250. Болтів у нас тут на 100, 130 гривень, кому хочеться без тари. Так, ці в нас будуть накатки по 100 гривень. Якщо візьмете всі, будуть по 80. Тобі ж 320 гривень, економія 80 гривень. Ніж в нас буде ось такий 45, відломаний носик. Стяжки для колес, для цих пружин саморобні. Ціна 150. Цей в нас буде квадрат 13 відломаний. Ціна за нього 45. Уголок ось отакий. Ціна пропонуйте. Нормальний, гарненький, красивий. <clears throat> Ця в нас річ буде 50. Патрон токарний 160 з ключем, з повністю всім. Шайба є присутня. Ціна 1750 гривень. Так, ці в нас по 10 гривень. Сразу сниму коробка. Розпред, кому цікаво. Замок все там є, тому як є. Ціна за неї 250 гривень. <clears throat> Ці в нас манометри різні тут. 45, 45, 45, 45, 45, 45, 45, 50, 50. Цей у нас буде 60. Катушки мідні. Ціна 50, 50, 50. Ось такі. Так, кран. Що тут у нас, номенклатуру покажу, щоб ви бачили. Ось така. Так, що тут є? Шильдик такий є. Ціна 150. Цей в нас буде 80. Шари. Один 38, другий чуть-чуть менший. Ціна за два 100 гривень. <clears throat> Цей в нас буде 150. Мідний цей паяльник без ручки. Ручку треба накрутити. Ціна за нього буде 235 гривень. Далі йдемо, є ось такий коробуліна. Кому цікаво, ціна 150. Цей в нас буде 45. Цей в нас буде 100. Продовжуємо якраз. Цей в нас буде 100 гривень. Цей в нас буде 60.
Цей у нас буде 150. Так, є в нас коробки ось такі. Ця в нас буде 100 гривень, ця в нас буде 120 і оця найдовша буде 200 гривень. Так, є вінти з гайками, які, як ви бачите, ціна цього буде у нас 300 гривень, ціна цього буде у нас 45, ціна цього буде у нас 100 гривень. Це для тисків тих, що, ну, всі там люблять їх ремонтувати. Винт точений, ціна 45, цей у нас буде 80. Наостанок, що тут топори вам іще і оцю ось річ покажу, мідна. Предохранитель, другими словами, мідний і залізний. Так, ціна за нього 80 гривень. Цей в нас буде 45, цей в нас буде 180, цей в нас буде 200. Вони всі були заварені, скоріш всього. Ну, цей разве що тільки не був. А цей точно був заварений, тому що ржавчина повідлітала вон там внутрі. Ціна за нього 180. Ну і все, вроді би швиденько так все показав, продемонстрував. Кому щось сподобалося, або ж хто хоче купити, пишіть, будь ласка, на Viber, присилайте фото того товару, що вам потрібно. І будемо з вами домовлятися, будемо відправляти. В нас іде повна оплата на карту. Без предоплати не працюю, тому що дуже багато клієнтів не приходять за своїми посилками. Після цього я тільки по повній оплаті. За цю пропонуйте. Номенклатури тут як такової немає. Ну і за цю також. Від вас чекаю лайків, коментарів. Всі їх читаю, всі їх перечитую, всім відповідаю. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.